Друзі, всім привіт! Розпаковочка та міні-огляд бюджетних наушників від компанії Hoco з L C D екраном, а також з активним шумоподавленням та покращення мікрофона для того, щоб вас абонент ваш краще чув. Ну і перш ніж почати, не забудьте підписатися та поставити лайки. Ну, а тепер можна, в принципі, і починати. Так, називається моделечка E Q двадцять один, як я вже казав, з активним шумодавленням, шумоподавленням, з покращенням мікрофону, а також з екраном на боксі L C D і сенсорний також він. Спросите, на, на що він там надо? Та все просто, для зручності. І це, повірте, це дуже зручно. І так, сразу що ми бачимо? Що нам е, компанія каже, що вони будуть сім годин тримати. Ну, повірте, це дійсно так. Так, ну поїхали. Зовнішній вигляд та комплектація. По зовнішньому вигляду, як завжди, буде запаяна коробочка класна. Можна також буде, якщо що, зістерти голограмки і подивитися, оригінал це чи не оригінал. Так, далі. Характеристики на задній кришці. І те, що мене дуже радує, що тут є наша українська мова. Тобто, яких-то питань по інструкції та по е, інформації, яка вас тут буде цікавити, ви все знайдете в інструкції на українській мові. І не буде яких-то сложностей у вас по використанню, підключенню і тому подібне. Так, характеристики всі бачимо. Дивіться, кого що тут цікаво. Ну і відкриваємо. Також бачимо, да, тридцять п'ять годин з кейсом, сім годин без кейсу на одному заряді. І так, відкриваємо. Так, що ми тут перше, що нам випало, це попередження, що треба зняти захисну стрічку з контактів зарядки на наушниках. Добре, будемо мати на увазі. Відкладаємо. Так, друге, що ми бачимо, інструкція, як я вже казав, є українська мова, застереження, як завжди, зовнішній вигляд, що там, де, як, потім меню кейса. І далі на, а, ще підключення. Як підключати, теж, звісно, буде на українській мові. І далі основна інструкція — це на багатьох язиках, на багатьох, на багатьох мовах, як користуватися сенсорною панеллю на самих наушничках. Також є характеристички такі. Так що не запутайтесь, не переживайте. Так, ну поїхали по зовнішньому вигляду далі. Так, запаковано завжди, як вони люблять.
Знімаємо стрічку захисну. Також і ось те, що нас попереду, ну, попереду попереджали. Так, раз вложили, два сняли, вложили, блимають для підключення. Так, вмикаємо кейс. Знизу у нас є кнопка і роз'єм для зарядки. Ну, звісно, Type-C. Це, чесно, не знаю для чого. Вмикаємо, зажимаємо, як телефон, як завжди, нічого сложного. Вимкнули. Логотип компанії, звісно. Так, і на першому дисплеї, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тут відтворення музики, перемикання. Так, зверху логотип. І також ми приклеїлась стрічка. І також ми бачимо одне зі зручностей, що ми завжди будемо бачити, скільки заряд наушничків і заряд кейса. Також, кому цікаво, можна буде і побачити час. Бистренько по кейсу пробіжимося. Перемикаємо музику. Перемикання музики, плей-пауза. Друге, тут бачите багато точечок, це скільки менюшечок. Гучність. Далі тут ми управління активним шумоподавленням. Три варіанти вимкнено, потім сверх вимкнення, тобто, щоб не виймати звук наушничок, буде покращення, типу, слухати, що ззовні. Ну і, звісно, буде сам, саме шумоподавлення. Так, еквалайзер. Це тут якісь налаштування, чесно, не розібрався. Яскравість. Мова українська. Можна змінювати, ну нам не треба. Блокування екрану, які у вас будуть оці екранчики. Там їх три чи чотири, здається. три. Ну, треба привикати. Пальці великі. Так, поїхали далі. Можна зайти наушника, буде піщати. Е, налаштування час і дата. Також можна прив'язати, зробити селфі-камеру. Е, це використовую для того, щоб було е, зручніше нажимати і не тягнутися там на кнопку, коли селфі робиш, а на наушниках клац. Ну, типу як на смарт-часах. Так, ну і ліхтарик. Ліхтарик світить так собі, ну щось так підсвітити єле-єле, як нема нічого, то можна. Так, ну і пошло все наново. Так. Далі вигляд самих наушничків.
Не знаю, по-моєму, в цей раз вони ні на що не схожі. Так. Вигляд самого кейсу. Невеличкий. На руці лежить удобно. Яких-то люфтів, не знаю, нема нічого, все класно тримає, нічого не випадає, не відкривається. Збоку вставочки отакі глянцеві, які завжди будуть замацані. Ну, тут таке, вони всі ще дотронувся, вони вже якісь. Ну, коротше, я думаю, це не столь так уже і важно. Так, ну і далі сама комплектація. Так, відложили, відкрили. Так. Тут у нас буде що? U S B-шничок Type-C-шечкою невеличкий для заряд, для заряджання. І також, ну тут вони, звісно, трошки вже знахабніли, не могли якийсь кейсик такий нормальний придумати. У мене там одні були наушнички, там був такий кейсик цікавий. Тут я просто в зіп-пакетик положили амбушюри. Так, тут і запасні, і більшого розміру, мабуть. По-моєму, раніше було так. Давайте звіримо. А, ні. Менше вони менші. Середні вже вставлені в самі наушнички. Так, все, комплектація, оце і все у нас, що є. Так, так що, народ, якщо ви хочете якісь собі бюджетні, бюджетні наушнички, я раджу вам звернути увагу на цю моделечку. Вона дуже класна, звук дуже непоганий, шумодав дуже класний. Так, це з плюсів. Значить, дивіться, давайте, шумодав є, класний L C D є. Так, покращення звуку мікрофону є. Еквалайзер є. Також вони дуже класно прокачуються в плані еквалайзера телефону. Що я хочу вам сказати, що якщо у вас еквалайзер там якийсь або сторонній є, або в самому телефоні вбудований якісь там предустановки, тому, тому подобне. Ну, воно все класно піддається вони налаштуванням. Звук не рипить, не скрипить, не як з унітазу, то в дешевих таких. Поэтому, ну, я дуже рекомендую вам звернути увагу на цю моделечку. Вони десь сімсот гривень з копійками стоять. По розпродажі можна взяти там триста п'ятдесят-чотириста гривень у тих каналах, що я вам раніше рекомендував, тому зверніть, будь ласка, увагу. Так, і, значить, з мінусів, що мені не дуже понравилось, то, що якщо я їх ложу обратно в кейс, то не сохраняється настройка шумодаву. Тобто ви назад їх одіваєте, і вам постійно треба оце менюшечку шукати, там, де у нас Іде менюшечка з активним шумоподавленням. І вам треба його постійно включати, якщо ви в кейс положили їх. І, і ще один такий мінус, що мені не дуже сподобалось, те, що нема автопаузи. Оце два таких мінуса. Но, повірте, ну, вони не столь такі вже критичні, до них можна привикнути, тому все одно я рекомендую звернути на них увагу і спробувати з таких бюджетних наушників. Ви не будете розчаровані. Звук дійсно класний. І якщо шанувателі року є, я теж рок слухаю дуже активно, і в них доволі комфортно, приємно слухати рок. Баси дуже класні. Та, в принципі, тут все класне за мінусом тих двох, двох мінусів. Так, друзі. Ну і по підключенню ще не сказав. Підключення саме звичайне. Відкрили кришечку, заблимали. На телефоні знайшли модельку Hoco E, Hoco E Q двадцять один. Натиснули підключити, все воно підключило, все. Не треба ніяких сторонніх там приложух встановлювати і на тому подібне. Так що, друзі, по огляду все. З вас лайки, вподобайки. З мене далі цікаві розпаковочки, цікавий контент. Ну, а поки що все. Всім пока, дякую за перегляд.